Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава». Напевно, для понеділку сьогодні буде така собі кадрова кава з встряскою. Для чого? Для того, щоб ви розуміли, що ми робимо, як ми робимо в сфері трудових відносин і водночас в сфері трудового законодавства. Ну, звісно, цю кадрову каву буду вести я, Вікторія Ліпчанська, шеф-редактор журналу «Кадровик.ЮА». Ну, знаєте, поки ви відпочивали на вихідних, я займалася деяким аналізом. Аналізом того, що ви пишете в коментарях, в повідомленнях нам, в приватних повідомленнях. Це все дуже добре, да? Добре, що є комунікація. Але я спостерігаю дуже негативну тенденцію. Ви не розумієте сенсу трудового законодавства і, на жаль, ви не розумієте, що ми робимо і як ми робимо в умовах, в тому числі в умовах воєнного стану. Я не кажу про всіх, але окремі категорії наших читачів, наших підписників, вони дійсно не розуміють, що відбувається і як їм діяти. Знаєте, я думаю, що це все ж таки через те, що ми погано знаємо законодавство про працю. Це в першу чергу. І ось, да, тема сьогоднішнього ефіру: у вас нічого немає, а як нам бути з внутрішньо переміщеними особами, як бути з працівниками, підприємствами на окупованих територіях, ну і трішечки зачепимо тих, хто працює на окупантів. Давайте поговоримо. Да? А ви де-небудь в Кодексі законів про працю України або в законі 2136 про організацію трудових відносин в період воєнного стану бачили окремі положення, окремі глави чи взагалі-то окремі норми щодо такої категорії працівників, да, навіть такої категорії працівників, я вам скажу, немає. Є категорія громадян України або осіб без громадянства, як внутрішньо переміщені особи. Для Кодексу законів про працю України це такі самі працівники, як і всі інші, як всі, хто мешкає і працює на території України, є працевлаштованими. Тому, якщо говорити про якісь особливі права внутрішньо переміщених осіб, у них є права. Є права і гарантії, передбачені законом 1706 від 20 жовтня 2014 року. Але Там все, що стосується трудових прав і гарантій, це тільки можливість звільнення в односторонньому порядку через центр зайнятості. Що стосується працевлаштування, що стосується гарантій вже працевлаштованих осіб, а вони такі самі, як у всіх інших працівників. І особливостей там немає. Для того, щоб розібратися з цими внутрішньо переміщеними особами, як їх працевлаштовувати, які гарантії їм надавати, просто треба знати Кодекс законів про працю України. Просто треба знати, що якщо у людини є основне місце роботи, то приймаємо ми таких людей тільки за сумісництвом. І це не важливо, внутрішньо переміщена особа чи будь-яка особа, яка працевлаштована на території України. Є особливість. Особливість тільки в глибокому знанні Кодексу законів про працю України. Далі, да, ми про це говоримо, як працевлаштовувати за сумісництвом, які документи брати, систематично говоримо, систематично проводимо роз'яснювальну роботу, надаємо, да, навіть вебінар у нас є дуже класний саме про сумісництво в новітніх реаліях. Далі. У вас нічого немає про тимчасово окуповані території. А на тимчасово окупованих територіях яке діє законодавство? Це які території? Хто там мешкає? Там мешкає громадяни України. І ці території відносяться до територій України. І на них розповсюджується за територіальністю законодавство України. Тому на питання, а що робити з тими, хто там або тих, хто переміщений, а що ми робимо з усіма іншими? Ми систематично говоримо про відпустки без збереження заробітної плати за новою підставою, тобто в обов'язковому порядку, або за всіма старими підставами, які були. Ми систематично говоримо про призупинення дії трудових договорів, якщо неможливо забезпечити виконувати роботу. Ми систематично говоримо про нову підставу для звільнення у зв'язку з тим, що немає можливостей, да, у працівника, у роботодавця, вибачте, надавати таку роботу. Да, тобто нова підстава для звільнення, пункт 6 статті 41. Ми про це говоримо. Застосовуйте. Це такі самі люди, як і ми з вами. Ми говоримо про простої. Тобто все, що ми можемо застосувати до свого працівника, це стосується до тих працівників, які залишилися на окупованих територіях. Тобто, знов-таки, ми беремо законодавство про працю і застосовуємо до них, неважливо, вони на територіях підконтрольних Україні, чи вони залишилися за будь-яких своїх особистих підстав на тимчасово окупованих територіях. Беремо і використовуємо. Інструменти використання, да, тобто у вас же на слуху вони постійно, призупинення відпустки, простой, це все на слуху, це все, про що ми говоримо постійно. Застосуйте їх тільки правильно і маєте право їх застосовувати до працівників на всій території України. Ну, звісно, в нас є така вже дуже цікава ситуація, коли ми говоримо про тих, хто співпрацює з окупаційною владою. Да? Тобто ми говоримо, а ми знаємо, до нас дійшли чутки, взагалі, да, де ми бачили таку підставу в трудовому законодавстві і в будь-якій сфері законодавства, як то на чутки. Да, чутки про те, що хтось з кимось співпрацює. Може, це і правда, але поки ще це на рівні чуток, ми нічого з вами зробити не можемо і не зможемо. Якщо ми такі з вами добропорядні громадяни України, і в нас є інформація про те, що хтось з кимось співпрацює, то, можливо, треба щось діяти, якимось чином повідомити про це владі, оскільки владі це невідомо. Тобто, коли ви кажете, що да, що робити з тими, які є колаборантами, а у вас вже є підстава вважати їх колаборантами не тільки з позиції ви знаєте, чи вам відомо, чи до вас дійшли чутки, що вони з кимось співпрацюють. Підстава – це є законне рішення. Давайте розберемося. В нас колабораційна діяльність є кримінально караним діянням. Кримінально каране діяння, тобто визнати, що то є злочин і особа винна, може в Україні тільки суд. І тільки на підставі потім рішення суду, яке не було законної сили, ми маємо право з вами на підставі пункту 7 статті 36 звільнити працівників з роботи. Тому, коли ви задаєте питання, да, в мене колабораціонізм, а що мені робити? Я не можу, і редакція жодна не може приймати за вас рішення. Рішення має в цьому випадку прийняти суд, а ви можете йому посприяти. І якщо у вас є така інформація, направити її до правоохоронних органів. Ось і всі особливості щодо внутрішньо переміщених осіб, щодо окупаційних, тимчасово окупованих територій і щодо колабораціонізму. Застосовуйте законодавство про працю правильно і думайте, будь ласка, над його застосуванням. Там є законодавство і рішення, норми є фактично на всі випадки життя. Не порушуйте законодавство про працю і зустрінемося з вами на наступній каві.